Діти відпочивають, гартують своє здоров'я, і це їм подобається. Президент американської місії «Посланці миру» Вільям Томпсон та представник цієї місії Веслі Ар зазначили: нам тут подобається.
We uh, have a youth camp uh, each year for for the
Подобається все – і ліс, і природа, і українська привітність.
uh, uh, some of the children from some of the churches we work in.
Ми скажемо, що люди тут дуже приємні собою, і ми хочемо кожного року повернутися сюди, в Україну. Отже, не один рік тут відпочивають діти, і їм тут все подобається.
В цьому таборі я четвертий раз. Я вже звикла до цього табору, звик- звикла до людей, з якими я співпрацюю. Взагалі подобається навіть і їжа, столова, кухня, все подобається.
Тут багато дітей і приїжджих, і з різних країн. Скажімо, ось цей Іван п'ятирічний приїхав із Росії.
Мы тут э, впервые на лошадях катались, впервые тут э, кукурузу ели, впервые, короче, тут находимся. Ну, никогда, короче, в Киеве не были, только в России были.
Табір діє. В нього було декілька власників, тепер один – Анатолій Корнійчук. Він впевнений, що спільними зусиллями і громади, зрештою і залученням коштів бізнесу, можна зробити так, щоб цей табір працював цілорічно.
Головне, те, що я за шість років усвоїв, що совершенні люди приїжджають сюди, совершенні. Це люди, які люблять Всевишнього. Я по своєму душі і з роду, ми всі були віруючі. І я дякую Богові, дякую, що такі люди відпочивають і такі діти. Оце моє таке задоволення.
Під час розмови із представниками американської місії «Посланці миру» порушували проблеми також із залучення іноземного капіталу в реконструкцію та відбудову споруд, яких необхідно довести до євростандартів та надати гарні умови для відпочинку і дітям, і батькам, надати санітарно-курортні умови. І все тут є на цьому місці, і гарна природа, і чудовий ліс, зрештою і водоймище, яке також чекає дбайливих рук господаря.